Усім привіт-привіт! Усім доброго дня! Дорогим моїм підписникам, гостям, друзям мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні у нас, друзі, п'ятниця. Я не знаю, коли моє відео вийде на YouTube каналі, тому що не той настрій працювати, знімати відео, але сьогодні хочеться зняти і поділитись. Ось бачу, це кроленя, ось оце біленьке. Напевно, з нього нічого не буде. Два дні мене не було вдома, тому що клопоти, клопоти, ще раз клопоти, проблеми зі здоров'ям моїх рідних. Я змушена була поїхати до обласного центру і оцю малечу лишити на два дні. Ну і що ж, друзі, хочу сказати. Ось оце кроленя з більших. Осталось одне. Із усіх біленьких, де вони? Біленьких ось цих, зосталось чотири. Залишилось. І нашої пушинки також вже нема. Була весела, стрибала. Я думала, що вона одужала. А вона, їжа лишилась, яку я наложила, хлібчик, зерно, сіно, бурячок і з'їла. І нема нашої пушинки. Нема. Ось із цих більших. Не знаю. І це, напевно, поставить велику-велику крапку на моїх кроликах. Поки були клітки нові, поки не було інфекції, все було добре. А тепер трошки в нас не те. Ну, нічого страшного. Головне було, щоб були рідні, здорові, щоб все в них було добре. Це найголовніше.
Напевно, буде в мене ось таке коротеньке відео. Кролик чорний, який я лишила, тому що він був малий ще, ще є. Уща, ушастик Яша чи Гоша, як? Ушастик Гоша. Також ще є, стрибає, кроличка сіра наш, наша ще є. Ну, як буде далі, я не знаю. Ось, друзі, ось такі, ось такі проблеми, ось така полоса в житті буває. Ось так. Я думала, що вони будуть стрибати. Бачите, якось це кроленя під себе ніжки під, підставляє. Ну, напевно, також буде, буде хворе. Треба буде його відокремити від тих кроленят, які залишились. Я, друзі, думала, що вони будуть бігати, стрибати. Ну, бігають, але не всі. Знаєте, давно не гуляли, допались до травички. Ну, тут травичка невелика, зараз їх позбираю. Все ж таки, щоб багато не з'їли. Так, мої кроленята. Що ж ви такі хворобливі? Ну куди? Куди гребешся? Тікай! Куди ти гребешся? Що? Ох ти хорошенький. Всі хорошенькі, і ти хорошенький. Де? Де ти тут? Де ти тут? Хочеш в об'єктив? Так? <laughs> Що таке? Дай мені лапки, дай. Ах ти.
Одненьке також лишилось воно в клітці. <laughs> Що таке? Лишилась у нас кроличка. А кролик, кролика нема. Да? Ех, ви мої хорошенькі. Ех, ви мої хороші. Зараз Машу вимажете лапками своїми. <laughs> Хтось ззаді кусається. Що, ходи? Цей такий цікавий. Така окраса, як листочок. Кленовий. Ну куди? Якось їх треба дотримати, хоч ще з місяць. І все, і буде точка. Ну, ще сіра кролиця має нас десь на покрову, чи коли вона, чи раніше, на Івана Покрівного має окролитись. Треба вітамінчиків купити, подавати. Так? Ну. <laughs> Ой, друзі, заскучились. Заскучились. Так добре на свободі, сонечко, гуляють. Ось такі в нас справи, друзі. Ось наш кролик. Наш Гоша, так? Ушастик Гоша. Чи вухастий Гоша, правильно. Не заважайте мені їсти. Ось і я. <laughs> Хоч це радує. Ось і наша хмаринка, як скаже Андрюша. Наша хмаринка. Пушинка й хмаринка.
Тучка. Да. Ну що ж, друзі, усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.